Christian. Просто статус в інстаграм чи щось більше? Що таке Christian? Просто ходити до церкви щонеділі? Виконувати певні релігійні обряди? Чи ходити в відповідному одязі? Можливо, це про хрестик на шиї? Я не вживаю алкоголь, веду здоровий спосіб життя, інколи жертвую гроші в церкву. Хіба Christian не про це? Окей, давайте подумаємо. Вікіпедія пише, християни – це послідовники вчення Ісуса Христа. Є два типи людей – послідовники і фанати. Намалюйте собі в уяві змагання по футболу. Кричить 100-тисячний натовп. Футболісти виходять на поле. Свисток, гра почалася. Люди з трибун просто розривають повітря своїми викриками. Всі захоплюються гравцями, їхньою грою, їхнім професіоналізмом. Фанатам цього достатньо. Але послідовник – це ж не про це. Це такий азарт кричати з трибун і захоплюватись тим, як хтось щось робить для Ісуса. Мені так подобається його служіння, такий молодець, так красиво говорить на сцені. А вийти на поле і бігти, тренуватись, стати послідовником Ісуса, тобто повторяти дії Ісуса. Ось тут вже менше людей. На полі їх десятки, хоча фанатів мільйони. І ще, звідки у нас ця гордість і нелюбов до інших? Хіба це наша заслуга, що ми отримали дар спасіння? А часом мій статус в інстаграм Christian, та й в суспільстві в цілому це не гра? Так, саме гра в християнство. Зовні все так прекрасно, ми навчились посміхатись через біль, веселитись. І лише залишаючись наодинці, ми розуміємо, що щось не так. Щось не так в цьому світі. Щось не так в тій гонитві за успіхом, кар'єрою, за великою кількістю підписників. Так чому всередині все так пусто? Ми розчаровані, такі самотні. І чому цієї болі нічого не може погасити?
Що таке Christian? І навіщо мені цей статус взагалі? Що важливо для Бога? Real Christian. Тема, яка має затронути твоє серце, або реальне християнство, або нічого. То ти фанат чи послідовник?»